Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Тест-драйв номер два. Раз покатався, поїхав, подумав і знов приїхав вже брати тракторця. От так соліси сто п'ять розлітаються, як гарячі пиріжки. Хто ще не придбав, звертайтесь, їх прийшло дуже мало. На них зараз дуже хороша ціна. Звертайтесь за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Поки що є в наявності. Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Відван... Відвантажимо тракторець Соліс на сто п'ять кінсь... сто п'ять кінських сил із кондиціонером. Ось власник уже цього даного тракторця. Дивиться, як йому завантажує тракторець. І їдемо до нього в гості. От, хто ще не придбав такого тракторця, звертайтеся за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання.